Ніяких перших дзвоників, святкових лінійок та урочистих заходів. Так проходить 1 вересня в одеських школах. Дітям проводять екскурсію бомбосховищем та вчать оперативно реагувати на сигнали повітряної тривоги. Замість звичних свят на шкільному подвір'ї коротке привітання для першокласників в актовій залі з хвилиною мовчання та патріотичними віршами.
Доброго вечора, ми з України. Незламний, нескорний, вільний народ. Кожнісінький воїн цієї країни вартий існуючий усіх нагород.
Найбільше радіють поверненню малечі за шкільні парти батьки учнів. Кажуть, під час онлайн-навчання дітям було важко зосередитися на матеріалі. Також школярам не вистачало живого спілкування з однолітками.
Дівчинка наша нарешті пішла до школи, сяде за парту, буде дивитися своїй вчительці в очі, а не в екран ось цей. У перший клас вона йшла онлайн. Сиділа вдома, дивилась по сторонах, ні дітей, ні вчительки, нічого.
Окрім офіційної частини, в одеських школах пройшла й щорічна акція «1 вересня без квітів», під час якої учні збирали найнеобхідніше для бійців ЗСУ.
Наші учні прийняли активну акцію, принесли печиво, каву, чай. Ще ми збирали і кришечки на безпілотники для ЗСУ, так, для наших захисників.
Попри всі труднощі, керівництво школи все ж таки наважилося провести День знань так, аби в дітей залишилися гарні спогади з першого дня навчання.
Ми довго думали, чи потрібно це свято, а потім порадились з вчителями, з батьками і вирішили, що потрібно. Що у наших дітей має бути дитинство, і це є найголовніша наша мета як закладу освіти – подарувати дітям позитивні емоції.
Перший урок школярів був присвячений правилам безпеки під час повітряної тривоги. Загалом цьогоріч на Одещині навчання розпочали понад 270 тисяч дітей, зокрема більше 6,5 тисяч ВПО. Вперше за час повномасштабної війни в очному режимі розпочали роботу 607 шкіл. Для цього в області облаштовано більше тисячі захисних споруд. Дар'я Стойкова, Віктор Добринін, Перший міський.